Як сьогодні під час відключення світла добиралися по справах у місто?
Машиною.
Я вдома була, я тільки вийшла, але ще світла в нас немає.
Я вдома, ми сижу з двома дітьми, так що я вдома була.
Маршрутки працюють, електротранспорт, на жаль, ні.
А вам який вид транспорту потрібен був?
Е, ну, з центра до Польової одиничка. сорок четвертої зараз, на жаль, нема, але одинички такі маршрутки працюють співправно, справно.
Тобто проблем не було?
Не було.
Ну, я вихідний сьогодні. Ну, нормально так, півдня вдома пробув, відпочили. Ну і вийшли погуляти, світла немає, з сином вон гуляємо.
Нормально на машині?
Я в місті не буваю, сонечко, я тут ось живу.
Сьогодні не виходила так далеко просто, е, але пішки там в магазин виходила. Відключення світла, ну, прийшло не дуже, звісно, але ми <laughs> справилися.
А чи ходили в укриття?
У нас його немає. Ми на вулиці були з дітьми, з двома дітками я була на вулиці. У нас укриття, на жаль, воно є, якби, але там немає умов, щоб там перебувати.
У нас немає там укриття.
А можливо, десь поруч є?
Я вже не добіжу.
Да, бігали в підвал, да, зранку почало зриватися, бігали, ховалися.
Ви завжди під час тривоги ходите в укриття?
Ні, не завжди, коли чутно вибухи, тоді бігаємо.
Ні, ні, не ходила. Не знаю, не хочу.
Укриття? Ні.
А чому не ходили?
А, дві стінки, так. Ми на першому етажі, то.
Ні.
А чому?
А сусіди ходили.
А чому ви не ходили?
Не знаю.
Якщо чесно, не ходила. Треба було на роботу збиратися, треба було дітям раду дати, чоловіка відправити і так далі.
Ні, ми вже звикли. І ми все-таки сподіваємося на справність нашого П П О. Ми йому довіряємо, тому сподівання наші вони підтвердили. Майже, я не скажу про тих, хто постраждав, але центр міста залишився спокійним.